Оксана Співак, амбасадорка програми "Супергерої FAST", вчителька історії та правознавства комунального закладу Жмеринський ліцей номер 3. Головне переконання – в будь-якій ситуації треба купувати нову сукню. Хобі – просто жити.
Ми вже трішечки почули про цю програму, про супергерої FAST, і мені цікаво, де і ким була розроблена ця програма.
Ну, програма розроблена факультетом освітньої та соціальної політики Університету Македонії Греція за підтримки Angels та схвалена Всесвітньою організацією інсульту. В Україні програма реалізується за підтримки Міністерства освіти та науки України. Angels – це ініціатива у сфері охорони здоров'я, яка допомагає лікарням по всьому світу облаштовувати і мати відповідне оснащення для лікування інсультів у людей. Важливо зазначити, що участь у програмі не потребує жодних фінансових витрат. Навчання доступне онлайн та офлайн. Вчителі можуть пройти тренінг, який проводять регіональні представники, амбасадори, або переглянути запис вебінару. Освітяни, які реалізують програму у своїх класах, мають можливість отримати відповідний сертифікат, який визнається протягом атестації. Ну а діти, звичайно, реєструються, переглядають цікаві мультфільми, виконують різні інтерактивні вправи, і це допомагає поглибити знання дітей саме про симптоми інсульту і надання належної допомоги.
Ну, ми, до речі, дивимося трішки світлин, це, я так розумію, саме з вашої школи, так?
Так, це наш навчальний заклад. Зараз ми активно реєструємо дітей, долучаємось до реалізації програми. Кожен вчитель створює свій клас безпосередньо, залучає дітей. Діти працюють, виконуючи різні інтерактивні завдання, переглядають певні відеосюжети про симптоми інсульту, адже важливо, щоб діти запам'ятали саме перші симптоми інсульту і зателефонували вчасно на 103.
А ще цікаво, чому саме назва супергерої FAST?
Ну, супергерої – це для того, щоб діти могли себе відчути супергероєм, бути готовими прийти на допомогу вчасно. Кожна дитина себе хоче відчувати потрібною і неперевершеною. Кожна дитина вірить, що в майбутньому він буде супергероєм, тому ми даємо можливість їм відчути себе супергероєм. А чому FAST? Тому що...
Це такий, типу, як мультяшний, да, ось варіант супергероїв, правильно я розумію, да?
Да. І, звичайно, чому FAST? Тому що це основних 4 симптоми: FAST обличчя, Далі руки, мовлення.
Kindness and unconditional love are just some of the essentials of life that these heroes help provide to our children.
Ну і, звичайно, тайм – це як можливо швидше зателефонувати на 103, щоб вчасно
Угу.
It's priceless.
приїхала швидка допомога. Так, це мультяшний герой Чарлі, з яким вони подорожують, діти по мультиплікаційних фільмах, електронних книгах, виконують різні інтерактивні завдання.
We are fighting against one of the biggest reasons children lose their heroes to death or disability. Stroke.
Візуально показано саме симптоми інсульту, щоб діти запам'ятали.
A stroke is treatable. To reduce the impact of stroke, we need to do two things.
Адже важливо, щоб дитина навчилась розрізняти, коли діти просто розважаються або просто дійсно потрібна людині допомога.
One, learn how to recognize the symptoms of stroke. Two, don't hesitate to call an ambulance so the patient can get to a stroke-ready hospital.
Зрозуміло. А дивіться, є вже якісь результати з саме цієї програми в Україні?
If we want to save our heroes, we need to make sure we are prepared.
Чи ось вона тільки впроваджується, ще поки що якихось досліджень, там, наскільки це результативно, ще, можливо, якогось графіки немає, нічого такого ще?
Fast Heroes to the Rescue, an interactive educational program aimed at children, parents, and ultimately impacting on welfare of lives.
Ні, звичайно, ведеться статистика, адже організатори, координатори, вони дуже чітко, серйозно підходять до питання статистики. На сьогоднішній день залучено вже 6 тисяч вчителів по всій Україні і 12 тисяч учнів загальноосвітніх навчальних закладів, які пройшли вже програму. На сьогоднішній день у місті Жмеринка зареєстровано майже 1900 учнів, які проходитимуть цю програму. Кожен учень отримує знання, відповідний сертифікат, дітям подобається, це їхній перший документ, а вчителі отримують, звичайно, години підвищення кваліфікації, які враховуються при атестації.
150 годин підвищення кваліфікації.
Ні, не 150, там менше, 150 – це взагалі загальний обсяг. А програма дає трошечки меншу кількість годин, а яку саме вчителі можуть дізнатися, коли пройдуть програму підвищення.
149.
<laughs> 149.
Ну, трішечки.
149. Трішечки менше.
Трішечки менше.
А якщо зацікавило, де можна шукати інформацію з приводу стати теж долучитися, там, можливо, там, амбасадором, в інтернеті все шукати.
Звичайно, в соціальних мережах, на сторінках офіційних, Facebook, Instagram, просто елементарно супергерої FAST, пошукова система, вона видає одразу реєстрація, вхід, і кожен вчитель може реєструватися і стати учасником. До речі, координатором цієї програми на Україні є Анастасія Клисакова, її також можна знайти в Фейсбуці або в Інстаграмі, або безпосередньо зателефонувавши до мене 068 760 35 92.
<laughs> Записуємо.
І безпосередньо можу здійснити повністю від одного пункту до іншого, провести все, показати і розказати з єдиною метою, щоб залучити більше 1 мільйона дітей до цієї програми.
Угу.
Адже підрахували, що якщо залучиться більше 1 мільйона дітей, набудуть знання про цю програму, тоді дійсно статистика захворювання може знизитись. До речі, у нас вже є під час реалізації програми дійсно випадки, коли діти врятували життя своїм близьким, тому що вони зрозуміли, що у дідуся інсульт, і дівчинка зателефонувала вчасно, а хлопчик снідав своєю бабусею, і він побачив, що бабуся не може напитися чаю вранці, тобто рідина витікає з рота, і він зорієнтувався, він зателефонував і протягом 4 годин надали кваліфіковану допомогу, що дало можливість бабусі далі продовжувати піклуватись про свого онука.
Угу.
Отже, програма «Супергероя FAST», вона є набагато ціннішою, ніж ми можемо це передати усно. Адже під час реєстрації кожен вчитель цьому може переконатися і отримати цілий багаж методичних Матеріалів, які зможе використати, а потрібно провести всього 5 занять.